Як працює алгоритм розділу сторінки Instagram Explore і як же туди потрапити? Вітаю! З вами Юлія, і сьогодні ми розгадаємо таємницю одного з найбільш затребуваних аспектів Instagram – сторінка рекомендацій. Instagram Explore – це наче особистий гід у неосяжному світі контенту. Алгоритм аналізує минулу взаємодію, залученість та інтереси, щоб створити кастомізовану сторінку рекомендованих публікацій, які, на його думку, будуть цікаві конкретній людині. І ось які фактори Instagram для цього виокремлює: контент, з яким користувач взаємодіяв, хештеги, які він використовував, і навіть люди, на яких він підписаний. Але як оптимізувати публікації, щоб потрапити на сторінку рекомендацій ваших потенційних клієнтів? По-перше, створювати привабливий і якісний контент. Instagram любить візуальні елементи, на яких користувач зупиняє скролінг. Переконайтеся, що ваші зображення чи відео добре скомпоновані, інтригують та резонують із вашою цільовою аудиторією. По-друге, правильний момент має суттєве значення. Публікуйте контент, коли ваша аудиторія найбільш активна, щоб збільшити шанси на залучення. Це два ключових фактори, щоб потрапити на сторінку огляду. Алгоритм він як детектив. Він аналізує підписи, хештеги і навіть коментарі, які ви отримуєте, щоб зрозуміти контекст вашої публікації. Аби підвищити свої шанси, використовуйте популярні, але релевантні вашій тематиці хештеги. Це допоможе вашому контенту охопити користувачів з подібними інтересами. А коли ваша публікація отримає лайки, коментарі, поширення та збереження, алгоритм інтерпретує це як ознаку якісного контенту. Тож заохочуйте своїх підписників до взаємодії. Крім того, не забувайте про регулярність публікацій. Алгоритм розпізнає облікові записи, які регулярно публікують цікавий контент. Отже, створіть графік публікацій, щоб залишатися на його радарі. Співпрацюйте з іншими користувачами, блогерами та беріть участь у популярних челенджах. Таким чином, ви розширите вашу аудиторію і збільшите ймовірність того, що алгоритм вас помітить. І пам'ятайте, потрібно постійно підтримувати високий рівень залученості. Тож, швидко відповідайте на коментарі та ініціюйте дискусії. Чим більше люди взаємодіють з вашою публікацією, тим більша ймовірність того, що вона буде показана на Explore сторінці. Це, власне, і є посібник роботи зі сторінкою Instagram Explore. Підіб'ємо підсумки. Створюйте цікавий контент. Взаємодійте з аудиторією та публікуйтесь регулярно. Не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал. Залишаємось на зв'язку, бо попереду ще більше секретів Instagram. Побачимось у наступних відео.